Кременчук готується до нового опалювального сезону в умовах воєнного стану. Наразі проводяться роботи з термомодернізації міських мереж як на лівому, так і на правому берегах Кременчука. Працівники комунальних підприємств працюють постійно, аби в оселях кременчужан було тепло. Ця зима буде важкою. Саме тому міська влада встановлює високотехнологічне обладнання, реконструює кременчуцькі котельні, робить аварійно-резервну систему теплопостачання Кременчука сучасною і енергоефективною. Так, на одному з мікрорайонів міста завершились роботи з реконструкції котельні.
Готуємо теплові мережі міста Кременчука до важкого опалювального сезону. Зараз завершена реконструкція ще однієї котельні, встановлено нове сучасне котельне обладнання, воно енергоефективне, воно дозволить менше витрачати газу на опалення мікрорайону, на приготування гарячої води. Цим шляхом рухається наше комунальне підприємство ка пе «Теплоенерго». Дякую всій громаді Кременчука за можливість перебудовувати аварійно-резервну систему теплопостачання нашого міста, за бюджетну підтримку. Вся ця котельня відремонтована виключно за кошти міського бюджету нашого Кременчука.
На цій котельні зроблена повна реконструкція із заміною всього обладнання, яке дозволить автономно обігрівати мікрорайон з населенням близько п'яти тисяч осіб.
З ремонтом машинної зали, з ремонтом побутових приміщень. Також встановлена нова димова труба, теплоутилізатори за котлами. Це дасть нам більш ефективно спалювати природний газ.
Для міської влади є принциповим, аби всі реконструйовані котельні були забезпечені потужними генераторами.
Це необхідно для того, щоб в період блекаута тепло потрапляло до осель кременчужан, щоб працювало котельне обладнання, щоб працювали насоси. Зараз робимо все для того, щоб на кожній котельні, на кожному центральному тепловому пункту «Теплоенерго» з'явився генератор, який би міг працювати, автоматично вмикався, коли не буде зовнішнього живлення. Це складна задача, але я впевнений, що ми з нею справимось.
Ця котельня забезпечена генератором сто шістдесят кіловат, яке дає можливість працювати котельні на повну її потужність.
Мешканці мікрорайону вдячні усім, хто причетний до ремонту котельні, за зроблену роботу.
Наскільки приємно відчуває, що на нашому мікрорайоні відбулася велика подія, повністю реконструкція котельні «Теплоенерго». І ми з великим задоволенням і низьким укліном, і словами вдячності хочемо сказати всім тим людям, які причетні були до цього. Це і мерія, і дирекція «Теплоенерго», і самим працівникам, які робили все, щоб завчасно запустити і забезпечити людям і теплом, і гарячою водою.
Міська влада робить все для того, щоб Кременчук був незламним і непереможним. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.